Відкриваємо ацетилен. Бачиш чим? Встановлюємо робочий тиск. Відкриваємо кисневий балон. Встановлюємо робочий тиск. Хорош. Труби великих діаметрів на підприємствах, в ЖЕКах, в будинках скрізь ідуть під землею, в підвальних приміщеннях, тому вони мають вигляд дуже непривабливий і дуже багато ржавчини. Для того, щоб підготувати метал під зварювання, зачищаємо трубу від окислів. Метал під зварювання готовий. В основному труби великих діаметрів, як я вже говорив, лежать в дуже незручних таких положеннях. Тому вони йдуть в основному горизонтально. Труби газові, труби, які йдуть з котелень, всі знаходяться в підвалах. Тому, підготувавши метал, готу-, готується і зварювальник. Значить, обов'язково зварювальник повинен бути в рукавицях, а для зварювання в вертикальних і горизонтальних станах потрібно, щоб рукавиця одягалася наверх роби. Під колінами повинен бути килимок. Розмічаємо місце врізання труби. Відкриваємо крани подачі ацетилену і кисню. Беремо пальник і запалюємо ацетилен. Налаштовуємо пальник. Одягаємо рукавицю і гріємо метал, поки хватить. Гріємо метал труби великого діаметру. Нагрівши метал, додаємо кисню. Вирізавши отвір в трубі, зачищаємо його навкруг.
Для ліпшого зварювання під, робимо підгонку труби під велику трубу. Заріз. От такий заріз. Встановлюючи штуцер, прихоплюємо його, прогріваємо метал. Спершу прогрівається велика труба. Вона має більший діаметр і товстіша. Тому робимо прогрів труби. Коли метал стає червоним достатньо, прогріваємо і другу трубу. Після того, як здійснили прихватку, перевіряємо, в якому стані стоїть труба. Значить, потрібно поправити молотком. Стаючи ногою на килимок, починаємо обварку труби врізаної. Гріємо знову велику трубу. І знову подаємо метал. Прогрівши метал, накладаємо присадочний дріт зварювальний. І заварюємо одну сторону. Обов'язково роблячи увагу на товсту трубу. Її треба прогрівати більше. Чекай, чекай, чекай. Давай.
Давайте.
Значить, праву сторону завали, заварили. Приступаємо до лівої сторони. Стаємо знов на килимок і прогріваємо сантиметр далі місце, де ми починали варити. Підправимо полум'я, додамо кисню і гріємо. Кладемо валики один на один, щільно і стараємось розплавляти обидві сторони металу. Прогріваючи, як я вже казав, знову велику трубу більше, ніж тоншого діаметра, поступово накладаємо валики, доходимо до верху. Але не забуваємо, що потрібно накласти шов на сантиметр далі, так як заклад, для того, щоб не було пропусків у нас, щоб ми знали, що метал закриє і вода не пройде. От ви бачите, ми доходимо до кінця і накладаємо, і зрівнюємо.
Для перевірки потрібно іноді пройтися пальником, розрівняти наш шов. Цебто іти і зглажувати наші валички. Це для того, щоб було надійніше. Зрівняли. Далі виключаємо пальник і проходимо весь шов молотком для ущільнення. В промисловості, в котельнях великих, в газових господарствах використовуються такі ніпеля для одягання на них труб, але й врізують ще різьби. Різьби встановлюються для кранів. Крани накручуються і продовжується монтаж системи для опалення будинків, для газопостачання. Після закінчення робіт перекриваємо подачу ацетилену і кисню і закриваємо балони і редуктора. Закриваємо кисень і ацетилен. Закриваємо балон, перекриваємо редуктор.